Містере Сімс, даю вам останній шанс висловитись. Наслідки будуть дуже серйозні, вони напряму вплинуть на ваше майбутнє. Питаю вас в останній раз. Кого ви бачили у вівторок ввечері під вікнами мого кабінету? Вони були схожі на будь-кого з учнів Берду, сер. Що ж, в мене немає справжніх свідків. Свідчення містера Уілліса дуже нечіткі і непевні. Я чекав чіткої відповіді від вас, містере Сімс. Мені шкода. Мені теж шкода, містере Сімс. Я не можу покарати містера Гоумайера, містера Поттера чи містера Джеймса. І не збираюся карати містера Уілліса. Адже з вас тільки він ще може називатися людиною Берду. Я рекомендуватиму дисциплінарному комітету виключити вас, містере Сімс. Тому що ви інтриган і брехун.
Але не стукач.
Пробачте,
Не пробачу.
містере Слейд.
Все це просто лайно.
Стежте за мовою, містере Слейд. Це школа Берд, а не казарма. Містере Сімс, даю вам останній шанс висловитись.
Містеру Сімсу він не потрібен. Містер Сімс відмовляється називатися студентом гідним Берда. Що у вас за девіз такий? Хлопці, здавайте друзів, рятуйте власну шкуру, а відмовитесь, ми вас прилюдно підсмажимо. Ну, джентльмени, коли вогонь підступає, хтось біжить, а хтось залишається. Чарлі прийняв вогонь на себе, а Джордж сховався за таткову кишеню. І що ви робите? Ви нагороджуєте Джорджа і нищите Чарлі?
Ви закінчили?
Ні, я тільки розминаюсь. Ви будуєте корабель для щурів, човен для доносчиків і стукачів. Якщо ви готуєте цих піскарів до людства, подумайте добре, ви вбиваєте той дух, про який заявляє школа. Яка ганьба! Що за спектакль ви тут влаштували? Єдина гідна людина сидить поруч зі мною. Душа цього хлопчика чиста, бо він нею не торгує. А знаєте чому?
Один із вас, не буду називати ім'я, намагався його підкупити. Тільки Чарлі не продався.
Ви виходите за рамки.
За рамки! Я вам покажу, що таке за рамки. Ви не знаєте, що таке рамки. Я не вчора народився. Я бачив людей з відірваними руками і ногами, і навіть молодших хлопців за ці. Але найжалюгідніше це ампутована душа. Її протезом не заміниш.
Думаю, вам краще зупинитись.
Я не закінчив. Ви, гадаєте, ростите лідерів, виховуєте чоловіків, але подумайте самі, якими вони виростуть. Я не знаю, як оцінити мовчання Чарлі, але от що я скажу. Він нікого не продасть заради свого майбутнього. Ось це і є чесність, це і є відвага. Ось яким повинен бути лідер. Опинившись на розпутті, Чарлі вибрав правильний шлях. Тож дайте йому продовжити цей шлях. Комітете, майбутнє цього хлопчика у ваших руках. Підтримайте його і захистіть. І одного дня ви будете ним пишатись. То як? Непогано, га?